Валерію Вікторовичу, вітаємо вас із перемогою. Третя поспіль перемога. Вона виявилася непростою, як вважаєте. Якщо б нічия була, мабуть, це був би такий, ну, можливо, і справедливий рахунок. Були моменти і у суперника, і у гірника Спорт. Ваш коментар, ось які відчуття у вас після ось такої перемоги, заключного голу на заключній хвилині?
Ну, гра з обох сторін команд сьогодні була хороша, моментів дуже було багато. І по грі суперник теж добре грав. І ми ті моменти, які ми награвали, у нас сьогодні була дуже приділена увага стандартним положенням. І саме головне, що ми все-таки все дотисли суперника і змогли забити зі стандарту, тому що були моменти у нас, де суперник воротарів дуже виручив, коли Юрченко головою пробивав. Ну, тому, ну, і саме головне, що хлопці вірили в перемогу, тому що у нас було вилучення, і на останніх хвилинах ми пішли вже всі атакувати. І саме головне, що ми дотиснули суперника і змогли вирвати цю перемогу.
Чи приділяли увагу статистиці, що Локомотив не програвав на виїзді?
Ну, ми, да, розбираємо суперників, але тут такої статистики, тому що кожна команда і гра, ну, може виявитись по-різному, і тут вже на виїзді вдома це такі нюанси маленькі, тому що саме головне, що є змога грати, дякувати нашим Збройним силам, що вони нам дають змогу і працювати, і хлопці грають у футбол, займаються своєю справою. Тому, ну, саме головне, ще раз кажу, що з кожною грою хлопців впевненість, і саме головне, що при домашній грі, при вболівальниках ми змогли добути перемогу.
Ну і підвищується конкуренція ось у центрі захисту, якщо б, можливо, там не ушкодження Іносента Одога, який не міг грати через травму. Ось Євгенію Морозу знайшлося місце в опорній зоні, так? Чи потрапив він до складу, якщо б Одох там грав?
Ну, на жаль, да, перед цією грою у нас Одох травмувався, у нас був Шептицький під питанням, тому що його там теж безпокоїть на той грі, коли ми грали, був ушиб у нього сильний, і він десь некомфортно почував себе. Комфорту не було в нього, і тому ми вирішили, трохи перебудувалися, вирішили дати йому відпочити. А ті хлопці, які вийшли, да, це для нас десь ми ризикували. Ну, вони виправдали саме головне, і ми всі разом здобули цю перемогу.
Ну і можливо, чи можливо від хвилювання, чи просто треба відпрацьовувати, можливо, вихід в контратаку. Так не вдавалося, там точні передачі. Іноді, можливо, це від хвилювання, від напруги, таке рваний темп гри фрагментами.
Ну, я думаю, що да, тому що хлопці теж переживають за результат, є хвилювання. Ми їх все одно підтримуємо, ми всіх підтримуємо, тому що десь хочеться, щоб хлопці, ті, які виходять на заміну, нам чуть додали спокою і додали агресії в атаці. Але десь сьогодні вони хвилювались більше, тому що в таких простих ситуаціях вони з м'ячем, ну, не так, як хотіли, щоб вони розпоряджались, тому що вийшли на заміну хлопці, ті, які і сили в них є, те, що від них просили, але десь вони, ну, трохи не війшли. Але все одно, що вони хотіли, було в них бажання, і це нам допомогло, що ми всі хочемо і здобули перемогу.
Так виходить, що ось хлопці, нігерійські легіонери заробляють червоні, ось принц в атаці заробив, як він там пояснює, і, можливо, його не пускати <laughs> туди, входити в штрафний майданчик суперника.
Ну, в них така, я кажу, структура, що вони лізуть, вони хочуть зустрітися з м'ячем. Треба роздивитися цей момент, коли вони було в боротьбі, коли вони боролися за м'яч, там треба дивитися, тому що, ну, арбітр так вирішив. Ну, хоча ми з ними розмовляємо і розуміємо, що вони хочуть, що ми їм, напевно, десь теж, може, є хвилювання, десь і агресія більше зашкалює, як кажуть, і десь психологічно може не порається. Ну, але будемо розбиратись, ну, саме головне, що добули перемогу. На жаль, що буде наступну гру пропускати. Це, ну, сьогодні ми радіємо, а вже завтра будемо готуватись до виїзного матчу.
Дякуємо вам, бажаємо продовжити переможну серію.
Вітаю вас з днем народження.
Дякую. Вадим Миколайовичу, ну, такий матч був, обидві команди, мабуть, заслуговували на перемогу, і, можливо, там і нічия була в таким більш справедливим результатом. Що зараз відчуваєте? Ну, що можете сказати по грі своїх футболістів?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати. Велика шана, велика подяка. Ну, важко зараз поки що емоції. Ну, ми хлопці попереджали, що гра буде досить така важка і все в грі вирішують епізоди. Ми мали свої епізоди для взяття воріт, ми не реалізували. І кінцівка матча, там казали за фоли, що не треба, де не треба, то не треба фолити, але зробили цей штрафний, команда суперника вижала цю ситуацію на користь для себе. Тому, ну, хлопці старалися, я нічого не можу сказати зараз, там помилки були, але вони дуже хотіли виграти.
Намагалися, але ж все ж таки, коли маєш, я рахую, у нас там декілька моментів були, що ми могли забити, але не забили. Тому, ну, таке в футболі буває.
Можливо, вашій команді ви впевнено грали в атаці, не відсиджувалися, ось впевненості додавав той факт, що ще не програвали до цього поєдинку на виїзді, і ось за рахунок чого так впевнено граєте ось на чужому полі?
Для нас, ну, ми не ставимо там завдання, там виїзд, там своє поле. Ми стараємось грати, ну, скажімо так, свій футбол, незважаючи там, з ким ми граємо, нав'язувати свою гру. Але ж, ну, не вистачило сьогодні нам в кінцівці концентрації, це ненужний фол, і ще раз повторюю, всі не дограли в цьому епізоді, будемо дивитись. Ми розставляли гравців, але хтось не дограв, вже проаналізуємо це вже, коли будемо з командою збиратися. Тому, ну, що, привітаю суперника з перемогою.
У вашій команді, як у «Гірнику-Спорт», чимало молоді, як мотивують, які слова знаходите у цей важкий час, щоб хлопці виходили, боролися, ось, і щоб вони так прогресували і могли вийти на більш високий рівень.
Ні, ну у нас дійсно багато молоді, і для них це свого роду трамплін, де ми стараємось дати їм належну підготовку, щоб вони себе реалізували тут і, скажімо, мали десь запрошення в інші клуби. А мотивуємо, ну, ми скажемо так, ми якщо гравці не мотивовані, ми з ними прощаємось, і про це всі знають. І, ну, у нас немотивованих на даному етапі немає гравців. Всі мотивовані, але ж, кажу, ми програли сьогодні, тому дуже, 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 чесно кажучи, воно трошки так, ну, шкода, шкода. Так що.
Гідна була гра, дякую вам за приїзд і бажаємо успіхів в подальших поєдинках.